Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua ми придбали ось таке мастило з такими номерками. Має інструкцію. Виробництво Німеччина і має дату виробництва. Дане мастило будемо використовувати для петель дверей на автомобіль Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Перед тим, як будемо використовувати, потрібно балон струснути. Струшуємо балон. Так, наносимо засіб. Засіб має ось таку зручну трубочку для більш зручного нанесення на ті елементи автомобіля, які нам потрібно. Так, наносимо. Нанесли ми мастило. Мастило підсихає, покрило тоненькою плівкою. Все, роботу виконали. Дякую інтернет-магазину Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!